Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове надходження. Це Infiniti QX60 2017 року випуску, 3.5, бензиновий двигунчик, все як потрібно. Ось такий великан, бегемот, ну просто дуже класному та шикарному стані у нас автомобільчик. Ось такого білого перламутрового кольору. Салончик просто бомба. Шкіряний салончик, ну, по-моєму, гляньте. Він у нас іде семимісний, тут є ще два місця, є клімат для задніх пасажирів. Маємо також люк комплектації. По передньому плану маємо безключовий доступ. Маємо датчик сліпих зон, повний склопакет з пам'яттю сидінь водія, електрорегулювання передніх сидінь. Знову ж таки, подивіться на цей салончик. Він у нас перфорацією йде, шкіряне мультикермо маємо, датчик світла, датчик дощу, камера 360, підігрів сидінь, відкриття багажнику. 103 тисячі рідного кілометра пробігу. Камера 360, навігації, клімат, підігріви. Ну тут, я думаю, в принципі, все понятно. Вибір режиму руху, коробочка автоматична, люк. Ну, все дуже класно. 3,5 бензинчик, це на 17 рік, парктроніки по колу, камери 360, класний вигляд та стан даного автомобіля. Тому приїжджайте, звертайтесь, Михайла Гришка 4А, компанія AUTOFOCUS.